Друзі, всім великий-великий привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Знову ж таки, я знайшла трошки вільну хвилиночку для того, щоб показати вам знову свої орхідеї. Я думаю, ви вже всі впізнали місце, звідки буде сьогодні робитися зйомка. Ну і хто вже здогадався, той молодець. Правильно, це саме будинок мами і її вікно, на якому знаходяться мой, мій десяток орхідей. Сорти дуже класні, тому сьогодні трошки хочу вам показати, які ж справи відбуваються на цьому вікні. Сподіваюсь, ви вже помітили, що поставила я вже захист на вікна, бо тут дуже таке активне сонечко. Якби я цього не зробила, я б просто-напросто, скажімо так, загубила свої орхідеї, бо вони б отримали, отримали серйозні опіки. І так вже на листочках почали проявлятися ось такі, бачите, ось плями. Це від того, що на них потрапляло таке досить активне сонечко і ніби, знаєте, як тепловий удар. Тому мені прийшлось вже робити ось такий захист на вікна, щоб не втратити свої орхідеї. Покажу вам, як все це відбувається. Бачите, захист не на всі вікна, а тільки на ту частину, де, ну, звідки паде активне сонечко. Але, думаю, ви вже побачили як новенькі розпуски, так і деяких орхідей, ну, певна кількість орхідей, які тут відсутні. Але давайте почнемо із цієї орхідеї. Це чарівний бігліп блискавка. І у цього бігліпчика, друзі, я знайшла аж два цвітоносики. Ось один тут, а один ось тут. Я пам'ятаю, бачила на одному із YouTube-каналів, що, ну, коли там дівчина, дівчина чи жінка розповідала, що бігліпи в домашніх умовах дуже важко зацвісти. Якщо є в магазині там цвітоноси зрізані, і вони з сплячих бруньок активно випускають цвітоносики, то так. А якщо вже цілком вже зрізані цвітоноси, то такі орхідеї, саме в мутації бігліп, орхідеї дуже важко видають цвітоносики в домашньому, ну, вже в домашніх умовах. Я вам хочу сказати, що ні. Ось нам живий приклад того, що у мого бігліпчика блискавка аж два цвітоносики. Ось він підписаний, коріннячко в активному рості. Ось повен горщик ще не пересаджений, тому що це молода рослинка, недавно придбана.
Їй нема ще навіть року, тому, е, думаю, це неправда. Просто не прийшов ще той час, коли орхідея готова квітнути в тих або інших умовах. Ось ще одна орхідея і її такий неймовірно класний цвітоносик, досить такий товстий. І сама розеточка рослинки також вражає. Це орхідея Motion. Це буде також її перше домашнє цвітіння. І також на зрізаному, друзі, цвітоносі я сьогодні побачила, що орхідея, зараз вам сфокусую, пробуджує сплячу бруньку. Бачите? Дуже така доросла вже, ну не доросла, така велика орхідея за розміром. Ось, бачите, ще також не пересаджена, корінчиків повен горщик, ось корінчики в активному рості також. Ось, дуже, дуже їй все тут подобається, тому сподіваюсь на класне також цвітіння цієї орхідеї, бо дивлячись і судячи по стану такого класного жирного цвітоносика і як він стрімко розвивається, думаю, цвітіння буде дуже гарне. І також у цієї красунечки, бачите, у якої листочок краб, це вже пересаджена орхідея. Я думала, що в неї пішов корінчик, але біля корінчика, бачите, там є і цвітоносик. Тому ось ця орхідейка, це, це рожева орхідея, на жаль, фото у мене не збереглось, але вже, думаю, дуже скоро ми дізнаємося її цвітіння, і я збережу її цвітіння собі до галереї. І вже потім у наступних відео, коли вона не буде квітнути, я вам зможу вставляти фото орхідеї. Ось він цвітоносик, ось коріннячко в активному рості. Сама рослинка також чималенька. Ось, досить така у неї хороша листова розеточка. І вже в третьої орхідеї ми з вами нарахували цвітоносик. Також, друзі, орхідея Мелоді, також не пересаджена. Бачите, у неї в активному рості також листочок. І з моменту останньої зйомки у неї була тільки пробуджена брунька ось тут, сама остання, ось вона тут. І вже ось такий сформований цвітоносик, і ось тут у неї є розгалудження. Ось тут, я так думаю, і тут буде розгалудження, і вийде ось таке пишне цвітіння у цієї орхідеї. Також корінчики у неї в активному рості. Бачите, як новенькі від шиї, так і розкуклюються старенькі корінчики. Тому дуже скоро ми також будемо насолоджуватися цвітінням цієї красуні.
Ну, і ви тільки, друзі, погляньте на ось цю картину, яка відбувається ось тут в горщику. Я, якщо чесно, думала, що я втрачу ось цей сорт орхідеї. Це у мене орхідейка неймовірна фронтера. Ось вона вже почала активно квітнути. Бачите, хоча на момент останньої зйомки орхідея тільки пробудила була сплячу бруньку. Ось. А вже зараз у неї ось такий цвітоносик з квітами і з додатковим розгалудженням. І це ще не все. У неї листочок в активному рості. Ось це, друзі, не опік, це у неї тут був ніби набряк. Бачите, можливо, я їх пшикала, а потім сонечко а, припекло і орхідея отримала, бачите, ось таку плямку, але вона вже підсихає, і на здоров'я орхідеї це ніяк не впливає. На здоров'я не впливає, але ось такий, ну, не дуже естетичний вигляд орхідейка буде а, все ж таки мати. Ну, але вже як є. Також у неї в активному рості новенькі корінчики, бо всередині під час покупки я в такому стані її і купувала, це була оцінка. В неї було дуже мало коріння, але все ж таки я її не пересаджувала, я залишила її так, як вона є. І, як ви бачите, вона взагалі не втрачала тургор, в неї тургор був хороший. Ось вона з того моменту видала ось цей у неї домашній листочок, і ось цей зараз вона почала активно випускати. І також ця орхідея випустила мені вже <laughs> ось такий цвітоносик, бачите, цілком домашній. Ось він, вже досить таки немаленький, який я зовсім недавно побачила, бо він, бачите, ось так сховався під ось цим листочком, і я тільки-но його недавно побачила, коли а, протирала листочки цим орхідеям, коли їм полив, коли їх поливала. Ну, і, друзі, в кого нема ще ось цього сорту орхідеї, обов'язково собі її придбайте, бо це настільки квітучий сорт, вона нічим не поступається цвітінням дикого кота. Бувало вже так, що ну, коли вона ще квітла на магазинному цвітоносі, і я бачила, що коренева в неї не дуже, а цвітоносик в неї був магазинний дуже-дуже довгий, і вона постійно ось, ось так постійно скидувала попередні квіти, дорощувала новенькі бутони, знову відкривала новенькі квіти, потім їх скидувала, потім знову дорощувала, і виходила така просто безкінечна вудочка. І коли вже на орхідеї були ось так на кінчику довгого цвітоноса два, ну, ось такі дві квіточки, і я бачила, що орхідея знову таки продовжує кінчик цвітоносика дорощувати, я просто взяла і зрізала до першої сплячої бруньки цей цвітоносик і дала трошки часу на відпочинок цій орхідеї.
Про що взагалі не пошкодувала. Результати бачите самі, тому інколи нам потрібно придивлятися до своїх рослин і розуміти, що їм не вистачає. Якщо ви бачите, що стан у них ну, не дуже задовільний, трошки вона така слабкувата, краще позбавити її від цвітіння і дати можливість відпочити. Ну і потім вона, коли вже збереться із всіма силами, вона вже буде активно нарощувати листочки, корінчики, ну і, звісно, красиве потім буде цвітіння. Як ви можете бачити зараз, як приклад на моїй орхідеї Фронтера. Ну і думаю, всі ви пам'ятаєте на цьому підвіконні ось цю орхідею. Це єдина, яку орхідею, яку я не знала її назви, чи то забула, чи, можливо, і придбала її як відцвіташку, ну, якщо чесно, вже не пам'ятаю. Вона, друзі, зараз активно нарощує листочок. Бачите, в неї там цілком новенький цвітоносик домашній. І на ось такому зрізаному маленькому цвітоносику орхідея видала із пробудженої бруньки ось такий симпатичний цвітоносик, і на ньому ось такі симпатичні квіти. Вони, коли одразу свіжі, вони розкриваються ось такі із такою жовтизною. Ось така цікава губка. Я хочу, друзі, як і завжди, попросити у вас допомоги. Можливо, хтось знає назву, то мені підкаже в коментарях, бо, якщо чесно, ще не шукала, ну, часу катастрофічно нема. Але коли проходить вже певний, певний час, бачите, як тут о, квіти у цієї орхідеї стають майже-майже білими. І тільки ось тут внизу трошки залишається ось цього помаранчевого, такого жовтуватого відтінку. Але це дуже така красива мультифлора, дуже цікава. Тому ось, сподіваюсь, вже також на цілком домашньому цвітоносику орхідейка потішить нас дуже класним та пишним цвітінням. Ну, а тут все ще, бачите, тримає квіти юка, неймовірна красунечка. З моменту свого цвітіння, вже такого довгого, ось її квіти. Вона скинула тільки одну єдину квіточку, решту, решту квітів вона тримає. Просто неймовірна красуня. Тішуся її цвітінням постійно. Воно дуже гарне, квіти такі незвичайні. Просто не можу ними намилуватися. Ну, бачите, квітне. Також випустила а, листочок. Ну і в неї також все нормально, поки що нового цвітоносика не бачу, але активно квітне і тримає квіти на ось цьому цвітоносику, ще магазинному, на якому пробудила також із сплячої бруньки ось такий невеликий цвітоносик. Це, до речі, її перше домашнє цвітіння. Ну, а також поруч із нею орхідея Pretty Romance. Бачите, ось таке слоненятко.
У неї, як бачите, листочок в активному рості, корінчики, ну, які ви бачили, і зараз ви бачите, які були у попередньому відео в активному рості, вже активно вростають всередину посадки. Ой, орхідея, друзі, навіть видала цвітоносик. Ось він. Але він, бачите, що з ним сталося. Настільки він був закручений, не міг вибратися із-під листочка. Я йому навіть не допомагала, бо я, ну, також би з цією справою не справилась. Я залишила його як, ну, все як є. Думала, він, ну, цей цвітоносик вибереться сам, але бачите, ні. Ось він зламався. І дивіться, де кінчик цвітоносика виліз був. Бачите? З'явився ось під цим листочком, а сам кінчик, кінчик цвітоносика виліз ось тут. Бачите, я тільки зараз побачила. Але все, він зламався, він тріснув. Ну і, думаю, орхідея вже видасть цвітоносик з іншої пазухи, як, як би прикро це не було. Але ось, бачите, результати самі. Інколи буває і так. Але, дивлячись на загальний стан рослинки, все ж таки вона хоче квітнути, вона, я просто більш ніж впевнена, видасть цвітоносик з іншої сторони, з іншої пазухи і вже буде тішити нас своїм неймовірно класним цвітінням, своїми величезними квітами. Ну, і ось так, друзі, ви бачите, як почувають себе орхідеї на цьому вікні. Звісно, двох орхідей ви тут вже не бачите. Все через те, що я їх вимушена була звідси забрати, бо, якщо чесно, <laughs> цвітоносики ось тут аж ніяк не вміщаються, настільки пишне цвітіння. Звісно, я вам зараз їх покажу, але в окремому місці, бо, як я вже сказала, тут вони не поміщались і квіти чіплялись за, за штори, і я боялась, що вони можуть там, ну, пошкодити собі цвітіння, або зламається цвітоносик, або сама орхідея впаде і переламає собі все. Тому я переставила їх в інше місце і зараз вам цю красу покажу. І ось тут, друзі, ось ця неймовірна краса. Це красунечка кам'яна троянда. І орхідея, яку я купувала як алмазне небо, але виявляється, що це не вона, а це орхідея Art Nouveau. Але ви тільки погляньте, як вона класно просто квітне. Я, друзі, в такому захваті, що я вам просто передати не можу. Ось тут, на жаль, у неї є опік нижнього листочку, ну але це не страшно.
Звісно, не без цього потрібно було одразу приділити трошки їм часу, притінити ось це вікно, але, ну, як вже є. Головне, що нічого критичного нема. Але ви погляньте, ось цей цвітоносик – це цвітоносик із пробудженої бруньки у орхідеї. Ось цей шикарний цвітоносик – це ось цей каскад, бачите? Ось це, ось він. Із цього зрізаного цвітоносика він пробудив ось тут бруньку і сформував ось такий шикарний цвітоносик. З іншої сторони, це цілком вже домашній цвітоносик, який орхідея випустила в моїх домашніх умовах і сформувала на ньому таку кількість квіточок. Ось, ще два бутончики залишилося їй відкрити, але я просто не втрималася, щоб вам їх не показати. Ось ви тільки погляньте, яка неймовірна краса, яка неймовірна квіточка. Я просто в захваті від цього цвітіння. Просто, друзі, у такому захваті, що я вам просто передати не можу. До мами, коли а, приходять гості, вони думають, що це штучні квіти, і вони просто не можуть повірити в це, що а, ось так насправді можуть квітнути справжні орхідеї. А вони дійсно ось так неймовірно квітнуть. Погляньте, вони у цієї орхідеї ніби тут, ось бачите, є такі защіпи, як у метеликів, але а, ну, це не мутація метелика, це, можливо, просто ось так орхідея відкриває свої квіточки. Ось тут також. Потім, коли вони стають більш такі вже дозрівші, цілком відкриті, ось ці защіпи, вони ніби зникають, і їх ледь-ледь помітно. Бачите, і так на кожній квіточці. Ось така чарівна краса. Ну і давайте покажу вам також цвітіння орхідеї Кам'яна троянда. Це, друзі, до речі, також орхідея, ось цей цвітоносик, ось цей. Ось це все багатство із також пробудженої бруньки. Бачите, це не, не основний цвітоносик, це цвітоносик із пробудженої бруньки. Ой, це така, друзі, краса. Я коли це все бачу, я просто кайфую від цього естетичного задоволення. Кожна квіточка особлива, кожна квіточка квітне по-своєму. Ви тільки погляньте. Це щось магічне, це щось неймовірне. Це настільки приємні емоції, бо, думаю, ви вже всі знаєте, наскільки я чекала довго на цвітіння цієї орхідеї, і все ж таки я дочекалася. І мало того, що у орхідеї ось такий шикарний цвітоносик із таким красивим цвітінням. Звісно, що, друзі, це не все. Як би вам її так <laughs> показати.
Ось, бачите, ще у неї є бутони для того, щоб вже цілком розпустити цей цвітоносик, бо в неї є ще один додатковий, цілком вже домашній. Я коли це побачила, ось цю неймовірну красу, що є ще один у цієї орхідеї цвітоносик, я просто не повірила своїм очам. До речі, цей цвітоносик домашній буде ще з додатковим розгалудженням. Ну, і ви собі тільки уявіть. Ось так орхідея квітне на пробудженій бруньці. Бачите, вона випускає ось такі нереальні пишні каскади. І це вам доказ того, коли я в своїх перших відео говорила, що не зрізаю цілком під корінь цвітоноси, я зрізаю цвітоносики тільки до першої сплячої бруньки. Були такі люди, які, як кажуть, гнули свою сторону, що ні, набагато пишніше цвітіння у орхідеї тоді, коли цвітоноси після цвітіння зрізати під корінь. А ось тут вам такий прямий доказ того, що із сплячих бруньок орхідеї також можуть квітнути пишно, і мало того, вони можуть ще випускати додаткові цвітоносики. Ось бачите, тут мінус один бутон. Це те, про що я вам говорила, що на вікні, там, де вони стояли раніше, їм просто не вистачає місця, бо погляньте, скільки займає місця цвітіння однієї орхідеї. Бачите, і це я так сформувала вже цвітоноси, щоб вони були так більш-менш зібрані докупи, коли будуть розпускати свої квіти. Ну, і ось маємо такі результати. Ось тут також ще такий невеличкий перегрів, таке, бачите, така плямка жовта, але це нижній листочок, він все одно рано чи пізно віджовтіє, відпаде. Ну і на здоров'я орхідеї це ж ніяк не впливає. Ну і ось як виглядає. Виглядають ось ці орхідеї в такому загальному плані, як все це просто нереально круто дивиться зі сторони. Коли люди заходять до кімнати, коли бачать ось цю неймовірну красу, аж подих захоплює. Я сама а, інколи не вірю в те, що це насправді квітнуть так мої орхідеї. Але така реальність, дійсно вони в мене квітнуть, ось так пишно, ось так яскраво. Ну, і, звісно, є чим, як кажуть, пишатися. Все ж таки, це моє досягнення, це мої орхідеї, за якими я доглядаю, для яких я створюю всі необхідні умови, щоб їм було комфортно, щоб вони росли та розвивалися правильно. Ну і тішили мене та вас своїм неймовірним цвітінням. Чого, друзі, бажаю і вам, тільки здорових орхідей, дбайте про них, турбуйтеся про них.
Здорових вам орхідей, пишного цвітіння та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!